Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про нашого видатного українського письменника. Як уж ви вже здогадались, це Тарас Григорович Шевченко, наш великий син України. Тарас Григорович Шевченко народився в Україні. Вони жили в сім'ї, сім'я була бідна і було там багато діточок. Татка працював, мама теж працювала, бо треба було прокормити всіх дітей. З раннього дитинства любив він слухати народні пісні і казки, які розповідав дідусь Іван. Він розповідав про героїв рідної землі, а може, тому і були близькі ці твори Тарасочку, Тарасові, бо вони були близькі людям. Колись Тарас Григорович Шевченко зачитувався стиха віршами, і ці вірші та оповідання читали ваші прадусі і бабусі. А навчила його читати і писати його сестричка Катерина. Вона була старша за нього. І дуже ще з дитинства Тарас Григорович любив малювати. Завжди Катеринка приносила йому олівець і кусочок папіра. І він малював. А якщо такого не було, він брав палички і малював свої твори на землі чи на піску. А жила їхня сім'я ось в такій українській хаті, де коло хати була калина, був соняшник і дуже-дуже гарні квіти. Ось в такому селі, в гарній хаті жив Тарас Григорович разом зі своїми братами і сестрами. Коли Тарас Григорович вирос, він почав малювати гарні картини. І на цих картинах він майже малював пейзажі. Він дуже любив природу. Він малював дерева, річки, квіти, і йому дуже-дуже це подобалось.
А ще він почав писати вірші. І багато його віршів були теж про нашу українську природу. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчинка-дитина. Люба-люба стала, пташечка зраділа і защебетала. Ось такий гарний віршик. А ось ще, дітки, тече вода з-під гаю та попід горою, плюпощиться каточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляю з дітками своїми. Дуже багато творів написав Тарас Григорович Шевченка. І ми його дуже любимо і шануємо, бо це наш український письменник, поет і художник. На цьому наше, дітки, заняття закінчено. До побачення!